Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми говоримо про матчі з українцями знову ж за кордоном, про наших легіонерів, які зіграли свої матчі на цьому тижні. Зараз сьогодні п'ятниця, буде ще гра. Сьогодні будуть три гри, завтра і в неділю. А ми поговоримо про матчі з чотирнадцятого по шістнадцяте число. Їх у нас хватало, тому давайте розпочнемо. І перший матч — це у нас Брентфорд проти Манчестер Сіті. Єгор Ярмолюк вийшов в основі в цьому матчі, і Брентфорд зіграв два два з Манчестер Сіті, хоча для них все складалось сумніше набагато, тому що Фоден зробив дубль на шістдесятій та шістдесят сьомій та сімдесят восьмій хвилині, але Брентфорд зумів відігратись зусиллями Віса та Норгарда. Єгор Ярмолюк відіграв у нас більшу частину матчу, потім його замінили, зараз побачимо, яка оцінка та його статистику. По ікс джі у нас Брентфорд попереду два і чотири проти два і один у Ман-Сіті. По володінню Ман-Сіті п'ятдесят шість на сорок чотири, по ударам Ман-Сіті двадцять один на вісімнадцять і по ударам площину Ман-Сіті вісім на шість попереду. По сейвам голкіпера шість чотири, вже тут статистика на користь Брентфорда у нас. Єгор Ярмолюк відіграв у нас одинадцять хвилин. Значить, він не вийшов в основі, він вийшов на заміну, я помилився. Оцінка в нього шість і шість. Він зробив тринадцять дотиків, вісім з одинадцяти точність пасів. І також у нього три позиційні втрати володіння м'ячем у нього три, один виніс м'яча і одне перехоплення. Більше статистики немає. Чомусь я думав, що він вийшов в основі. Значить, я помилився. Норгард забив і він замінив у нас Янельта. Єгор замінив Янельта. І отримав оцінку шість і шість, таку середненьку оцінку, особливо нічим не допоміг команді. Також не зіпсував гри, але раніше мінімум в нього була шість і дев'ять після заміни. Він зумів щось зробити, хоча було всього лише одинадцять хвилин. Не зміг себе Єгор пре, про, як сказати, продемонструвати свої найкращі якості. І давайте підемо до наступного матчу. Челсі Борнмут, рахунок два два, забивав Палмер на тринадцятій, відповів Клюйверт на п'ятдесятій, потім Семеньо вивів вперед Борнмут на шістдесят восьмій і Ріс Джеймс на дев'яносто плюс п'ятій забив ударом зі штрафного, зрівнявши рахунок для Челсі. Бачимо по статистиці повна перевага на користь у нас Челсі. два і чотири ікс джі проти один і два у Борнмута, п'ятдесят сім на сорок три від володіння м'ячем, двадцять шість на сім по ударам перевага, десять проти трьох по ударам в площину воріт. По сейвам голкіпера вісім один на користь Борнмута у нас. І його у нас, давайте подивимося, Ілля Забарний відіграв повний матч, оцінка шість і вісім.
вісім виночі-, виносів м'яча у нього, два заблокованих удари, одне перехоплення, два відбори. І також два рази його обіграли. Йдемо далі. Дві з чотирьох дуелів внизу в нього виграно, одна з двох верхових дуелей у нього також виграно. чотирнадцять втрат володіння м'ячем і також шістдесят три дотики до м'яча. Акуратність пасів сімдесят чотири відсотки, тридцять чотири з сорока шести точність пасів у нас. І у нього було ще одинадцять довгих передач, чотири точних. І одного разу він заблокував удар. Точніше, ударив повз ворота. І на його, можна сказати, рахунку є негативний момент, тому що з його, можливо, недопрацювання, можливо, там, хто як дивиться, можливо, Ніколас Джексон дуже круто відіграв і відтолкнув Забарного, обіграв його, що призвело до голу. В центрі поля Ілля Забарний не збивав, не зміг відібрати м'яч у Ніколаса Джексона, хоча там можна було його просто збити, це центр поля, нехай там, можливо, навіть і жовту б не дали, але він цього не зробив, пішла атака, і Ніколас Джексон віддав на Палмера, і той забив гол. Тому і все-таки я вважаю, що тут є недопрацювання Іллі Забарного. В цьому матчі бачимо, що Ілля більше діяв по, по центру захисту, а не десь виділявся іменно на якісь бровки. Хоча більше тут бачимо з правого флангу є теплових мап. Йдемо далі до оцінок всіх гравців. вісім і чотири у гравця Борнмута, воротаря, він найкращий гравець в цьому матчі. Бачимо, що в Борнмута не найкращі оцінки, хоча й в Челсі також є дуже сильні провали і в захисті, і в півзахисті. Мадуеке давненько вже не показує стабільної хорошої гри, навіть просто хорошої гри. Тому команди реально були десь рівні. Загальна командна оцінка у Борнмута навіть чуть-чуть вища. Ті, хто виходили на заміну, були хороші гравці, які допомогли. Ріс Джеймс забив, Адарабійойо непогано відіграв в центрі захисту. Педро Нето так собі і Жоао Фелікс так собі. Дж- Джастін Клюйверт у Борнмута вийшов і додав до гри команди, сім і шість оцінка. Йдемо далі до наступного у нас матчу, це Фаренсе проти Бенфіки, Кубок Португалії. Все-таки Лунін ви... Трубін виграв не Кубок Португалії, а Кубок Португальської ліги. Все-таки і в Португалії до цього дійшли. Фаренсе програв Бенфіці на, удома з рахунком один три. Трубіна в цьому матчі не було, він відпочивав на лавці. В цьому матчі за Бенфіку грав резервний гол- голкіпер.
Йдемо далі. До наступного поєдинку були хороші новини. Три матчі були зіграні п'ятнадцятого січня. І першим це був Евертон проти Астон Вілли, де Миколенко вийшов в основі. Але давайте розпочнемо з матчу Панатінаїкос Олімпіакос, де Яремчук був на заміні, але вийшов і зміг забити гол. Цей гол ви можете побачити в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Непогано розібрався і також допоміг своїй команді не програти в першому матчі чвертьфіналу Кубка Греції. Панатінаїкос забивав перший на п'ятдесят першій хвилині, Джурічич забив, а на сімдесят п'ятій Яремчук, вийшовши на заміну, забив гол за Олімпіакос, зрівнявши рахунок. Що було для мене трошки дивного, це те, що Яремчук залишився на заміні, попри те, що у нас Ель Каабі також був на заміні. Хоча Ель Каабі це основний форвард, а замість нього випустили резервного нападника, ще резервнішого, ніж резервний Яремчук. Ось для мене це було трошки неприємно і дивно. По статистиці бачимо, що володіння на користь Олімпіакоса, по ударам кращими були Панатінаїкос, по ударам площину воріт Панатінаїкос в суху майже переграв Олімпіакос. Лише Яремчук, один удар Яремчука тут у площину воріт, якраз він і був. Дуже мало позитивного у діях Олімпіакоса було в цьому матчі. Реально Яремчук вийшов і спас команду. Хто б сподівався. Ідемо далі. Також про оцінку Яремчука. В цьому матчі, на цей матч не давалися оцінки від SofaScore. Я не знаю чому. Ні командні, ні індивідуальні, тому без них сьогодні. Евертон, Астон Вілла. Евертон в себе вдома програв Астон Віллі з рахунком нуль один, ікс джі один і три Астон Вілла, один нуль Евертон. По володінням п'ятдесят на п'ятдесят, по ударам майже п'ятдесят на п'ятдесят, одинадцять на десять на користь Астон Вілли, по ударам площину три на три проти трьох, по сейвам голкіпера два проти трьох на користь Астон Вілли. Бачимо, що грали майже однакові команди з невеличким перев-, пере-, невеличкою перевагою, так сказати, на користь Астон Вілли. Але Астон Вілла от якраз цю невеличку перевагу і активізувала. Віталій Миколенко відіграв повний матч, сім і два оцінка. Бачимо, що по тепловій мапі він був ближче до атаки. Зазвичай він трошки більше на захист діє. В цьому матчі йому давали трошки більше грати в атаку.
І також на його рахунку два виноси м'яча, одне перехоплення, чотири відбори, непогано. І п'ять з семи виграних дуелей внизу, і одна з двох верхових дуелей також виграна. дванадцять в нього втрат володіння м'ячем, один фол, одного разу фол заробив на собі. п'ятдесят п'ять дотиків, двадцять чотири з тридцяти одного точність пасів, сімдесят сім відсотків, два ключових паси у нього зараховано, і шість навісів, три з них вдалих, чотири довгих паси і у нього три вдалих з чотирьох. Це непогано, до речі. Це майже вісімдесят відсотків там, чи скільки приблизно так. Це дуже хороший показник довгих передач. По оцінкам бачимо, що Астон Вілла стабільнішою була, лише Олі Воткінс хоч і забив, але отримав оцінку шість і дев'ять. Не зелений, не зелененько, але в принципі середня оцінка, як і майже у всієї команди Астон Вілли. Камара виділявся, він і став найкращим гравець, гравцем матчу. Також Ремзі, м, трошки вища оцінка, як і Тіліманс. Коротше, можна сказати, що Астон Вілла зіграла на стабільно трошки вище середньому рівні. У всіх оцінки однакові. Ті, хто виходили на заміну, їх було досить мало. У Астон Вілли взагалі одна заміна, Буендія вийшов, не особливо допоміг, оцінка шість і сім. Девід Мойєс, до речі, став головним тренером Евертона, зробивши в цьому матчі три заміни. Одна з них взагалі не вдала, Бето трошки не пішов, не пішла в нього гра. Лінстрьом вийшов, ну, чуть-чуть прям додав, як і Джейк О'Брайен. Тож у нас е, по замінам така собі ситуація. Ми переходимо далі до наступного матчу. Це Арсенал Тоттенхем, де у нас мав зіграти Олександр Зінченко, і чи зіграє він, зараз ми побачимо. Забивали на, у нас е, першими Тоттенхем на, со, на двадцять п'ятій хвилині, забивши, забив Сон. Соланке відповів автоголом у свої ворота, зарахувавши гол Арсеналу один один. І Троссард на сорок четвертій хвилині вивів Арсенал вперед, на, зробивши рахунок два один, який був фінальним. По оцінкам у нас, по статистиці у нас наступна ситуація: один і чотири на користь Арсенала, нуль вісімдесят три на користь у нас, це статистика Тоттенхема. По володінню м'ячем п'ятдесят три на сорок сім, по ударам чотирнадцять десять, по ударам площину чотири два. Це все на користь Арсенала. По сейвам голкіпера один проти трьох вже на користь у нас Тоттенхема.
Олександр Зінченко вийшов на вісімдесят сьомій хвилині замість Льюіс, Льюїса Скелі, у лівого захисника Арсенала. І по тепловій мапі взагалі не зрозуміло, де він грав. Бачимо ближче до флажка атакуючої, в атаці ближче начебто й грав, але бачимо, що є зафіксовані зони в своїй штрафній майданчику, у своєму. Можливо, це були якісь кутові. Відіграв він всього дев'ять хвилин. На його рахунку нуль захисних дій, нуль дуелей внизу, одна верхова дуель, дуель, він її програв, дві втрати володіння м'ячем, чотири дотики і один з трьох точність пасів тридцять три відсотки. Це якраз два рази він і втратив володіння м'ячем. Ем, дуже сумна статистика, немає що сказати. Зрозуміло, що він зіграв дев'ять хвилин всього лиш, але м- дуже сумно, коротше. Оцінка шість і п'ять, що був, що не був на полі, можна сказати так про його оцінку. По основі Арсенала. Тут найкращим був Мартін Одегар, він і отримав гравця матчу. Найгіршим був Кай Хаверц, п'ять і шість оцінка, на рахунку ще й жовта картка. У Тоттенхема п'ять і шість оцінка у Бісуми. Він також найкращий, найгірший гравець своєї команди. Я, до речі, не знаю, чому у Хаверца така низька оцінка. Кутових, точніше пенальті він не бив. Можливо, жовту привів, яка призвела до, до голу. Не знаю, чому така низька оцінка в нього. По замінам у нас Джеймс Медісон найкращий з тих, хто виходив на заміну. Кіран Тірні також непогано влився. Всі інші не особливо допомогли своїй команді. Йдемо далі до заключного у нас поєдинку, в якому у нас не грав Лунін. Це був, точніше, де грав Лунін. Це був вчорашній поєдинок. У нас Реал Мадрид Сельта п'ять два рахунок. Забивав Мбаппе та Вінісіус на тридцять сьомій та сорок восьмій хвилині відповідно, зробивши рахунок два нуль. Далі у нас забивала Сельта Бамба на вісімдесят третій і Алонсо з пенальті на дев'яносто плюс першій хвилині. Тобто таким чином в основний час завершився матч з рахунком два два і все вирішувалось в додатковий час та можливих серіях пенальті. Але додатковий час вийшов Ендрік та забив на сто восьмій та сто дев'ятнадцятій хвилині. І Вальверде забив на сто дванадцятій хвилині класним ударом з, з меж штрафної, там навіть далі, ніж штрафна.
В межі штрафної там була досить велика дистанція, він пульнув досить непогано. А Ендрік також два хайлайти, можна сказати, зробив. Перший — це він з розвороту з лівої ноги вальнув у дальню. І непоганий такий був хайлайт. А на сто дев'ятнадцятій хвилині, розігравши кутовий, м'яч відскочив до Ендріка, і той п'яткою забив, пробив воротаря. Також красивий був гол. Тож Ендріка вітаємо, він маленький виходить і робить результат для Реал Мадрида з заміни майже стабільно. По статистиці матчу два і п'ять ікс джі у Реала, один і сорок шість ікс джі у Сельти, п'ятдесят вісім на сорок два володіння м'ячем, по ударам двадцять три дванадцять, по ударам площину одинадцять чотири. По сейвам голкіпера у нас два проти шести. У Луніна всього два сейви зафіксовано. По оцінкам Лунін відіграв повний матч, оцінка шість і дев'ять, два сейви, один панч. Три рази він виходив з воріт назустріч нападнику, і три рази він зробив це вдало. Хоча в першому моменті були спори, була там, було там пенальті чи ні. Якраз в першому моменті, це коли Реал забивав, все розпочалось з того, що виходили на ворота Луніна, він пригнув ноги і, здається, здається, ноги зачепив, але йому не поставили пенальті, далі розігралась контратака і Реал забив, це зробив у нас Мбаппе. п'ятдесят три дотики до м'яча у Луніна, акуратність пасів вісімдесят три відсотки, тридцять вісім з сорока шести точні. Пок у нас по довгим передачам сімнадцять їх було, дев'ять точних, не знаю, як для голкіпера хороша ця статистика чи ні. Трошки більша частина була вдалих довгих передач. Можливо, навіть я б зарахував це як до доброї статистики, до хороших показників. І у нас три виноси м'яча у Луніна і більше нічого. Більше на його рахунку ніяких статистичних даних немає. Радує статистика така, що він ось біжить на зустріч нападнику і всі три дуели, дуелі, які були, він виграв. Це дуже добре. Можна привітати його з цим. В нього оцінка шість і дев'ять, середня, можна сказати, по команді, тому що в захисту в Гарсії та Асенсіо плюс Васкеса нижча середня оцінка, у Рудігера сім і два, трошки вище середнього, а тут далі понеслося, півзахист та напад отримали хороші оцінки. Лука Модрич, як завжди, стабільно, в нього вісім і один, в нього високий рівень оцінок. Чого мені в цьому матчі Також непогано себе проявив, тому що в минулих він був винуватцем голів, був винуватцем затупів, а в цьому матчі він зробив асист та був найкращим гравцем матчем зафіксовано. Себальйос непогано зіграв, віддав асист, на рахунку Віні гол, на рахунку Мбаппе також гол. Хороший, він прорвався, сам розібрався і забив ближню. Б-, у нас, як його звати? Діас, Абраїм Діас, також непогана оцінка. Асист, оцінка вісім і один. Асист на Віні в нього був зафіксований. В принципі, напад і півзахист Реала зіграли реально непогано. Як завжди, підві-, підводить трохи у нас захист. Ну, а Лунін за все це вигрібає з Куртуа. У Сельти у нас найкращим гравцем був Старфельт, вісім і нуль оцінка, це захисник. Ну і Маркос Алонсо, у нього сім і чотири оцінка на рахунку гол з пенальті. І також Моріба отримав сім і п'ять. Це всі такі, що виділяються. Замін було дуже багато, їх було шість по шість у кожній команді, тому що в додатковий час розріжається ще одна заміна. По замінам наступна ситуація. У Сельти Х'юго Сотело сім і нуль оцінка, вийшов, трошки додав до гри. Джонатан Бамба непогано вийшов, він на його рахунку асист. Пабло Дюран також можна зарахувати, шість вісім оцінка, це ближче до середнього рівня, ніж до низького. Далі всі три заміни наступних Сельти були невдалими, оцінки низькі. У Реала дуже хороший показник по замінам. Наприклад, Арда Гюрал, Гю, Гюлер вийшов і непогано зіграв. сім і п'ять оцінка, він розпасовщиком був, можна сказати, в цій команді, плеймейкером. Камавінга, да, в нього були помилки, після його помилки, до речі, забили гол в ворота Луніна. Феде Вальверде також вийшов на заміну, забив, отри-, оцімав, отримав оцінку сім і сім. Ну і Ендрік, який зробив дубль, вийшовши на заміну, оцінка вісім і чотири, плюс на його рахунку жовта картка. Джуд Беллінгем також вийшов на дев'яностій хвилині, шість і сім оцінка, і Родріго шість і сім оцінка вийшов на сто шостій хвилині. Бачимо, що тут виходили майже всі, хто грають в основі, окрім, можна сказати, Ендріка і Гюлера. Тому, можливо, навіть це не дивно, що в них хороші оцінки. Тож, про Луніна. Відіграв непоганий матч, повезло, що не поставили пенальті. А так, в цілому, стояв нормально. Можливо, якби не захист, не провали захисту, то все було взагалі б ідеально. Але сталося, як сталося. Побачимо, що буде в наступних матчах Кубка, тому що його в лізі точно не будуть випускати, а в лізі чемпіонів тим паче, поки стоїть Куртуа. Хоча Куртуа в останніх матчах дуже багато також пропускає.
Не знаю, чи зв'язано це з тим, що Куртуа трошки здав по формі, чи це захист Реала приводить до голів. Сьогодні у нас три поєдинки: Рома Дженоа, Бернлі Сандерленд та Бенфіка Фамалікан. Все про ці поєдинки ви дізнаєтесь в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Заходьте та підписуйтесь. Також ставте лайки під це відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал Йоханого Футболу. І зустрінемось у наступних у нас відосиках. Дякую вам за перегляд. Бувайте!